Шрифт Брайля є одним із найважливіших засобів для читання, письма і комунікації для мільйонів людей у всьому світі. У наш час у поєднанні із сучасними технологіями використання шрифту Брайля відкриває нові можливості для осіб з порушеннями зору і незрячих. Реабілітантка Київського центру незрячих Надія Коробчук розповіла про те, як вона вивчала шрифт Брайля і як використовує його зараз.
Шрифтом Брайля я оволоділа з першого класу, коли почала ходити в спеціалізовану школу. Десь уже з чверті другої чи третьої я вже могла читати. Ну, звісно, по складах, але вже Брайль мені був доступний. Шрифт Брайля по житті мені дуже потрібен, дуже допомагає. В школі за допомогою шрифту Брайля я читала підручники, художню літературу, конспектувала в зошитах, в дошці могла писати з допомогою грифеля. Потім я друкувала на друкарській машинці, теж спеціалізованій шрифтом Брайля. От, це були шкільні роки. Потім, коли я вже навчалася в університеті Шевченка на філологічному факультеті, там теж е, Брайль мені став в пригоді, тому що е, дуже багато треба було конспектувати. Потім, е, вже коли з'явилися принтери і можна було буквально за три-п'ять хвилин роздрукувати сорок-п'ятдесят листів, це просто було неймовірно і дуже потрібно і цікаво. От, але паперу доводилося дуже багато витрачати. Також читати я дуже люблю. Я читаю і художню літературу, і наукову літературу читала. Паралельно з навчанням в університеті я займалася і займаюся вокалом. Тут шрифт Брайля мені теж знадобився, коли я записувала слова до пісень і потім їх вчила. І взагалі мені читати набагато краще тактильно з шрифтом Брайля, ніж коли я слухаю аудіо. Тобто аудіо це теж досить добре і воно нам потрібне, але коли я читаю тактильно, я запам'ятовую набагато краще. Шрифт Брайля мені теж в побуті є необхідним. А я можу прочитати назву на ліках, знайти той препарат, який мені потрібен, адже на упаковках від ліків пишеться назва препарату і дозування. Зараз вже є цікаві нові технології. Це технологія дисплеїв шрифтом Брайля. Такий дисплей я опанувала в нашому центрі незрячих.
Ось потім я придбала собі такий дисплей. Зараз переді мною стоїть дисплейчик, лежить телефон. Я під'єдную дисплей до айфону, можу під'єднувати до комп'ютера. За допомогою дисплея Брайля я читаю художню літературу, наукову літературу, лібрето до опер та багато різних творів, які мені просто цікаві чи потрібні. Так само можу за допомогою дисплея в інтернеті користуватися з телефона. Тобто я, під'єднавши дисплей до телефона, мені на дисплеї показує все те, що відбувається на екрані. Тобто я можу не слухати те, що озвученою програмою передається, а все читати пальцями. А до речі, я можу ще конспектувати за допомогою шрифту Брайля, відкриваючи редактор на комп'ютері або в телефоні, я теж можу робити нотатки або записувати, там, не знаю, писати різні якісь статті, користуватися Фейсбуком. Тому я вважаю, що Брайль шрифт як такий і новітні технології, вони дуже потрібні, дуже добре, що це все є. От, ну, було б дуже добре, якби це стало взагалі дисплей Брайля доступними, щоб був вдома стаціонарний дисплей, а з собою брати можна було портативний дисплей. А я ще не відзначила те, що дисплей, він завжди зі мною, де я, там і дисплейчик. Я на ньому читаю у метрополітені, в маршрутці, а в черзі до лікаря. Тобто я читаю, як і зрячі. Зрячі їдуть в метро, вони читають або з телефону, або з книги. А я читаю з брайлівського дисплею. А я прочитаю вірш з дисплея Брайля. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Опанувати шрифт Брайля за допомогою фахівців і відкрити для себе нові можливості люди з глибокими порушеннями зору можуть у Київському центрі незрячих. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись більше.